Добрий день! Сьогодні ми розглянемо налаштування модуля Skyriver на один ес на звичайних формах. Натискаємо на Sky Основна панель, перша вкладка Налаштування. Налаштування загальних параметрів обміну. Перша підвкладка Налаштування мобільної торгівлі. Галочки Контроль заповнення організації, клієнта, договору, торгової точки. При встановленні даних галочок мобільна торгівля буде контролювати заповнення відповідних полів в документах, замовлення, повернення, пригодний касовий ордер. У випадку, якщо стоїть галочка Контроль заповнення договору, тоді при спробі провести замовлення в додатку Мобільна торгівля, якщо не вказано договір, додаток заборонить його проводити. Галочки Редагувати знижки та ціни в документах забороняє або дозволяє редагувати ціну на товар та знижки на товар. Галочка Використовувати характеристики. Її необхідно встановити, якщо ви використовуєте характеристики до товарів, тоді вони будуть вивантажуватися в мобільний додаток. Переходимо до підвкладки Обмін, яка є одною з головних. Вид обміну ми обираємо регламентне завдання. І трошки правіше є розклад цього регламентного завдання, тобто наскільки часто буде виконуватися фоновий обмін. Зараз стоїть кожен день, кожні дев'ятсот секунд, тобто кожні п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб змінити інтервал обміну, переходимо у вкладку Денний і у полі Повторять кожні, наприклад, внесемо шістсот секунд. Це буде кожні десять хвилин. Якщо ми введемо триста секунд, це буде кожні п'ять хвилин. Далі можна ввести обмеження по часу виконання автоматичного обміну. Наприклад, зараз стоїть з восьмої ранку по п'яту вечора. Тобто автоматичний фоновий обмін буде виконуватися лише в рамках цього часу. Якщо ж потрібно, щоб він виконувався цілодобово, можна поставити, наприклад, від першої секунди дня до останньої секунди. Ось так. Далі встановлюється користувач обміну. Ми рекомендуємо створювати окремого користувача для проведення обміну. Якщо у вас файлова версія один ес, тоді ви маєте розуміти, для того, щоб відпрацьовував фоновий обмін, необхідно, щоб була запущена один ес під цим користувачем. Спосіб обміну даними ми обираємо еф ті пі. В адресу еф ті пі серверу ми вписуємо або ай пі-адресу, або доменне ім'я серверу. Якщо ви використовуєте наш сервер, тоді тут має бути вписано джі пі ес крапка skyriver крапка ю а. Якщо ж ви використовуєте власний еф ті пі сервер, тоді ви маєте внести його ай пі-адресу або доменне ім'я сюди.
Далі потрібно внести користувача та пароль, з яким один ес буде підключатися до F T P серверу. Основний каталог. Сюди ми вказуємо папку на диску, в якій будуть зберігатися каталоги кожного торгового агента та зберігатися тимчасові файли. Наприклад, давайте зараз створимо нову папку. Якщо ви користуєтеся системою моніторингу транспорту та персоналу Skyriver, ви можете ввести сюди логін та пароль доступу до системи для використання додаткових функцій, таких як витягування різних показників, наприклад, пересування по ей пі ай. Вкладка «Мобільні пристрої». В ній ми створюємо мобільні пристрої для кожного торгового представника. Натискаємо плюсик і один ес сама пропонує створити для нього робочий каталог, але зараз натиснемо «Ні», щоб детально роздивитися, які є поля в ньому. В назву ми вписуємо, наприклад, назву мобільного пристрою, або це може бути піп співробітника, або будь-яка інша інформація, яка допоможе вам ідентифікувати цей пристрій. У модель можна внести мо-, модель мобільного пристрою. В імей мобільного пристрою можете внести його імей. Поля модель та імей не є обов'язковими, але ви можете їх заповнити для спрощення ідентифікації пристроїв. У коментар ви можете вписати, наприклад, до якої філії приналежить співробітник або будь-яку іншу інформацію. Найважливіші поля – це робочий каталог та каталог на F T P сервері. Почнемо з робочого каталогу. Каталог має знаходитись у головному каталозі, який ми прописували в загальних налаштуваннях обміну. Зазвичай каталоги іменуються агент один, агент два, агент три і так далі. Наприклад, створимо папку агент вісім. Всередині папки має бути підпапка Reports. Обираємо папку агент вісім. Далі треба вписати каталог на F T P сервері. Він має відповідати робочому каталогу на диску. Вписуємо теж агент вісім. Зверніть увагу, що рисочка тут іде в іншу сторону. Натискаємо ОК. Якщо ж каталог на сервері присутній, тоді ми натискаємо ОК і помилки більше немає. Цей мобільний пристрій створився. Тепер повертаємось до того, що коли ми натискаємо плюсик, один ес пропонує нам створити самостійно каталог для агента. Обираємо так. І давайте впишемо, наприклад, агент дев'ять.
Також один С може створити каталог на F T P, але оскільки зараз він вже є, тоді я натисну Ні. Як ми бачимо, один С одразу заповнила поле «Робочий каталог» і створила в ньому підпапку Reports. Тоді лишається тільки заповнити поля назва, модель, імей, коментар. Обов'язковою є поле назва та каталог F T P. Інші поля є опціональні. Вкладка «Налаштування агентів». В ній ми створюємо наших торгових представників. Додамо нового. Із довідника фізичних осіб обираємо співробітника. Обираємо мобільний пристрій. Вказуємо асортимент товарів, з яким працює торговий представник. Давайте додамо новий. Вписуємо назву. Сюди можна додавати як окремі позиції, так і цілі папки з номенклатурою. Використаємо підбір. Наприклад, папка матеріали, меблі, напівфабрикати. Зберігаємо. Далі обираємо список складів. Так само створимо ще один список. Зберігаємо. У полі «Основна організація» ми обираємо список організацій, з яким працює торговий представник, та також вказуємо основну. Наприклад, додамо дві організації, одна з них буде основною, тобто та, яка буде обиратися по замовчуванню. Зберігаємо зміни, обираємо. У полі «Каса агента» ми вказуємо касу, в яку будуть надходити кошти, якщо торговий представник робить документи приходний касовий ордер.
У полі «Основна одиниця виміру» ми обираємо, який вид одиниці зберігання буде використовуватися як базовий. Беремо, наприклад, базову одиницю. У полі «Підрозділ» ми вказуємо, до якого підрозділу входить співробітник. У полі «Список видів доставки» аналогічно із складами та організаціями вказуємо список видів доставки, з якими, із яких може обрати торговий представник. У полі «Ставка П Д В» ми вказуємо ставку П Д В або якщо його нема. У вкладці «Вигрузка в М Т», тобто в мобільну торгівлю, спочатку ми вказуємо вкладки, які мають бути відображені у мобільному додатку відповідного торгового агента. Наприклад, замовлення, повернення, борги, каса, звіти. Галочка «Відгружати номенклатуру в мінус» дозволяє або забороняє відвантажувати кількість номенклатури більше, ніж є на складі. Відсрочка доставки у днях задає термін, на який буде збільшено дату доставки відносно дати створення документу. Глибина вигрузки документів у днях регулює глибину вигрузки документів із один ес до мобільного додатку, наприклад, чотирнадцять днів. Галочка «Згорнути борги по договору» згортає всі документи борг до одного, тобто одна загальна цифра, загальний борг клієнта. Якщо ж ця галочка не стоїть, тоді борги будуть відображатися окремо по кожній накладній. Вигрузка товарів по групам вигружає папки з товарами. У разі, якщо ця галочка не стоїть, всі товари будуть відображатися одним великим списком. У разі, якщо у вас є зображення до товарів, можна поставити галочку «Вивантажувати фото товарів». Тоді ці фотографії потраплять до мобільного додатку, і торговий представник при підборі товарів або при перегляді прайс-листу зможе подивитися зображення товару. Рекомендуємо робити обмін з включеною галочкою на вигрузку фото лише один раз, щоб фотографії потрапили в мобільний додаток, і потім цю галочку знімати, щоб не навантажувати обмін, оскільки фотографії важать багато місця. Галочка вигрузки контрагентів по групам, аналогічно цій галочці вигрузки товарів по групам, вигружає контрагентів або по групам, або ж якщо галочки не стоїть, контрагенти будуть одним великим списком. Галочка «Вигрузка контрагентів тільки прив'язаних до менеджера» вигружає тільки тих контрагентів, у яких цей менеджер вказано як основний менеджер. Давайте покажу, де це знаходиться. У вкладці «Довідники» є швидкий перехід до вкладки «Контрагенти».
У вкладці «Як покупець» підвкладка «Менеджери» вказується менеджер покупця із довідника користувачів. Важливо, щоб у цього користувача фізична особа стояла така ж сама, як яку ми вказували при створенні агента. Користувачі, в яких вказано цього менеджера, який стоїть як основний, будуть вивантажуватися до мобільного додатку. Якщо ж цю галочку зняти, тоді вигружатися будуть абсолютно всі покупці. Ми рекомендуємо ставити цю галочку. Наступні дві галочки регулюють, як вигружати торгові точки на основі того, як вони у вас заведені. Якщо ж торгові точки у вас вказані в контактній інформації як адреси доставки, тоді необхідно поставити цю галочку. Якщо ж торгові точки у вас вказані як окремі контрагенти, тоді необхідно встановити цю галочку. Тут ми обираємо, яку саме адресу використовувати для яку саме адресу використовувати як торгова точка. Це може бути адреса доставки, юридична адреса або фізична адреса. Наступна вкладка «Завантаження в один ес». Тут ми вказуємо, що робити з документами, які надходять із мобільного додатку. Завантаження замовлення можна обирати не створювати, створювати та записати, створювати та провести. Залежить від того, чи потрібно вам одразу проводити замовлення, або ж потрібно його просто записати для подальшого коректування операторами. Наприклад, поставимо одразу проводити. Завантаження розхідної накладної аналогічно не створювати, створювати та записати, створювати та провести. Завантаження каси аналогічно. У полі «Склад повернення» ми вказуємо той склад, на який будуть переміщені товари з документа повернення. У відповідальній особі ми вносимо користувача, відповідального за менеджера. Пройдемось по наступних вкладках. Ми розглянули загальне налаштування, мобільні пристрої та налаштування агентів. У вкладці «Довідники» є швидкий перехід до довідника з контрагентами, до довідника складів та до довідника асортимент товарів. У вкладці «Документи» є швидкий перехід до документів замовлення, повернення, касові документи, до документів відвідування та також до маршрутних листів, якщо ви їх використовуєте.
У вкладці «Обмін даними» є одна кнопка, яка запускає обмін по всім торговим агентам, які потребують обміну даними, та кнопка для переходу до списку завантажених документів із мобільного додатку. Тут є дата та час, є сам документ, який було створено у один ес, тут є агент, від якого цей документ було створено, дата і час створення документу, координати відвідування, якщо вони є.